Так, всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні до нас завітали зі зборки трактор Forte X T двісті сорок чотири Lux. Нагадаю, ця модель іде з метр двадцятою колією. Тут іде передній редукторний міст, ка ем триста вісімдесят п'ять трьохциліндровий двигун з гідропідсилювачем керма. Тут уже рівна підлога з боковою кулісою, повишені, поніжені, підключення переднього мосту. Е, задня у вас іде частина без обшивки, стоїть у вас перемичка між крилами, і два гідровиходи від розподільника, є причіпний ближнього положення з регулюваннями. Е, так, у вас іде посилена трьохточка, тут широкий метал з Т-образним наварюванням під двадцять другий палець. Значить, по моделі Т Е вісімсот чотири чулок з армованою частиною, там де кріпиться до коробки. Е, до речі, непогані тут мости, тут стоять мости, е, такі досить суттєві, на моделях Кентавр стоять навіть трошки слабші, на двісті сорок чотири ес. Хоча це аналог, по суті, Сінтая або Кентавра двісті сорок чотири. Резина. Е, тут дев'ять і п'ять на двадцять чотири, передня шість на шістнадцять, з кліренсом тридцять один сантиметр. Хороший високий кліренс для окучування картоплі, об-, обробки малини, все підійде. Тобто ці трактори вже йдуть повноцінні міні-трактори. Метр двадцята колія. Також додаткові грузи по двадцять чотири кілограми на кожне колесо. Спереду грузи там щось вообще прям не суттєво, но вони є. Тут шість штук, по-моєму, по чотири з половиною чи по п'ять кілограм. Коротше так, чисто пиль в очі кинули, но вони є. Е, по освітленню. Дві діодні фари, поворотники, повністю все працює. В попередніх моделях, хто не знав, була проблема з тим, що по суті спереду поворотники забули додати, тому що була тільки підсвітка. Зараз пофіксили, тут іде повноцінний поворотник і спереду, і ззаду, і, е, эти, е, діодні фари. Світло яскраве, хороше, е, вони ставляться на облік ці трактори, два роки офіційної гарантії. І саме солодке — це його ціна п'ять тисяч п'ятсот доларів. Якщо ви наш підписник, ми завжди нашим підписникам робимо знижку і подарунки. Тому, якщо не підписався, підпишись на канал і будь в тренді, будь в курсі всіх новинок з агротехніки. Всім гарного дня!